У нас действительно, по нашему мнению, важная причина попросить встречи с вами, потому что экономические отношения между Украиной и Россией крайне важны для нашей экономики.
Путін вбивця?
У меня немає таких даних.
На шляху єдності не повинно бути політичних чвар, не повинно бути корупції, не повинно бути розподілу українців на правильних або неправильних. Ми повинні це робити разом.
Не повинно бути корупції, каже нардеп, фігурант однієї із найгучніших крадіжок з держбюджету у 8 мільярдів гривень. Чому російський пропагандист Юрій Бойко, який після початку російсько-української війни їздив до Москви із Медведчуком до Медведєва і бажав відновлювати та поліпшувати двосторонні відносини із Росією, досі сидить у Верховній Раді та має звання Героя України? А Шмигаль із Зеленським так і не знайшли підстав для санкціонування пана Бойка, навіть попри його бізнес в Росії. Про це говоримо просто зараз. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Погнали! Отже, зараз Бойко очолює в українському парламенті купку ОПЗЖ в перейменованому ПЗЖМ. Катається між своїм київським офісом та Верховною Радою і тисне там кнопочки, щоб додати необхідні голоси президентській фракції. Його дружина дооформлює на себе нерухомість під Києвом і має разом із Юрієм Анатолійовичем мільйони рублів у російському банку. Але все по порядку. Ще у далекому 2002-му проросійське лобі сприяло призначенню Бойка головою НАК «Нафтогаз». На цій посаді він був понад 3 роки. За цей час Україні вдалося врегулювати газові заборгованості перед Росією та Туркменістаном. І влітку із приписом за повне врегулювання заборгованості України за газ перед РФ регіонал отримав від тодішнього президента Леоніда Кучми звання Героя України. Насправді, саме в цей період Україна сіла на голку дешевого російського газу. Згодом у 2006-му Бойка призначили міністром палива і енергетики в уряді Януковича. Встиг побувати і народним депутатом від партії регіонів, а у 2010-2012 знову міністром палива та енергетики, але вже в уряді Азарова. І саме в ці часи трапилася одна із найгучніших крадіжок з держбюджету – так звані вишки Бойка. Юрій Анатолійович причетний до придбання двох морських бурових вишок через офшорні компанії-посередники. Державна компанія «Чорноморнафтогаз», яка перебувала в підпорядкуванні міністерства Бойка, за результатами тендеру купила ці вишки. Загалом у схемі вишок Бойка, як з'ясували згодом, прокуратура, фігурує багато гучних прізвищ.
Серед них президент-утікач Янукович, екс-голова Національного банку Арбузов і колишній голова правління Нафтогазу Євген Бакулін. Тобто Бойко і вся ця компанія поклали собі в кишені 400 мільйонів доларів. Для Бойка ця історія закінчилася ось так.
Пан Бойко з першого моменту порушення цієї кримінальної справи є фігурантом у справі. Він був допитаний і буде допитуватися, проте наразі ми не маємо прямих доказів його участі, крім одного важливого елемента, коли він підписував зміну фінансового плану, під яким стояли підписи, візи усіх необхідних виконавців.
До відома Шмигаля і Зеленського, Бойко єдиний кандидат у президенти, який публічно відвідав Росію в ході передвиборчої кампанії і зустрівся із керівництвом РФ. Це трапилося на п'ятому році російсько-української війни. У 2019-му, коли балотувався на посаду президента як самовисуванець і член партії «Опозиційний блок». Тоді демонстративно кілька разів їздив до Москви із Медведчуком. Там колаборанти щиро обіймалися із тодішнім прем'єром Росії Медведєвим та головою правління «Газпрому» Міллером. А ще грали на улюбленій темі дешевого російського газу. Як пояснював у медіа Льовочкін, друг і соратник регіонала, розрахунок був простий – донести до виборців півдня і сходу, що це єдиний кандидат, який в разі обрання президентом зможе в короткий термін забезпечити мир, наведення порядку і відновлення економіки. Та для Бойка поїздка до Москви минула без наслідків з боку наших спецслужб. Наступний етап – повномасштабне вторгнення. 26 лютого 22 року в розпал боїв у Бучі та Гостомелі Юрій Бойко виходить в ефір. Але не до українських ЗМІ, до пропагандиста Соловйова, де вони разом посміялись з війни. Діалог був отакий.
Ну, вот я,
Ненависть к России зашкаливает или они слышат, что говорит Путин, или они видят, что мы не стреляем по жилым кварталам, или сейчас настолько только одна пропаганда работает, что всюду ищут диверсантов. Я потому что читаю украинские сайты, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность.
смотрите, помните, как у собачьего сердца у этого самого, у профессора Преображенского: не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит.
Та Бойко і досі не під слідством і не під санкціями. Повномасштабне вторгнення продовжується. Бойка помітили у чеському курортному містечку Карлові Вари. Журналісти «Схем» спробували з'ясувати, яка мета візиту Юрія Бойка до Карлових Вар і чи пов'язана вона із виконанням ним депутатських повноважень. Бойко взяв відпустку за власний рахунок із 22 по 29 серпня, а у Карлових Варах перебуває на лікуванні, розповів речник Бойка.
При цьому Схеми також запитали нардепа напряму у повідомленнях, що саме він та його соратники, які донедавна входили до складу нині забороненої проросійської партії ОПЗЖ, роблять для протидії російській агресії. Окрім того, вони запитали, чи відчуває Бойко особисто політичну та моральну відповідальність за поширення проросійських та антизахідних настроїв в Україні. Ці запитання Юрій Бойко в WhatsApp прочитав, але залишив без відповіді. Після цього Бойко повернувся в Україну і не просто повернувся, але й продовжив працювати у Верховній Раді. Його не те, що мандату не позбавили, навіть звання Героя України залишили. Взяти все в свої руки вирішили вже українці. Адже чому героїв, що захищають незалежність нашої країни, ставлять поруч із Бойко, який робив все можливе, щоб ця незалежність зникла, працюючи в інтересах Путіна? Тому у вересні 22-го року на сайті Офісу президента була створена петиція про позбавлення Бойка найвищого звання Героя України. Вона дуже швидко набрала понад 26 тисяч голосів, але з відповіді до людей вийшов аж ніяк не Зеленський, а прем'єр Шмигаль.
Грубо кажучи, як ми дізналися, що петиція про Бойка, ну, вона делегована на Шмигаля, але який результат? Рух чесно написав звернення на Кабмін, аби у Шмигаля запитати, от, і далі що? Тому що, ну, делегування делегуванням, нас цікавить кінцевий результат цієї петиції роботи. І тоді дійсно Шмигаль написав, які проблеми, взагалі не бачимо підстав, Бойка герой, як позбавлять, ніяк.
Шмигаль відповів, що законодавство передбачає два механізми позбавлення державної нагороди України: у разі засудження за тяжкий злочин або в разі введення санкцій проти людини. А раз такого немає, то і зірка залишається в кишені. Отак, яскравий приклад багаторічного лобіювання інтересів Російської Федерації не отримав навіть символічного покарання. У тому ж 22-му році Бойко знову дає інтерв'ю. На цей раз колишньому ведучу каналів Мураєва Максу Назарову, який довгий час працював на російську кормушку,
Пішов нахер з мого міста, говно, до батьків у Москву. Здрасте, Мураєв.
озвучуючи ватні та прокремлівські тези в своїх етерах.
Я никогда не верил и до последнего, что могут на нас напасть русские. Я не верил в это. Я потерял место прописки. Вот я прописан в Луганской области, город Рубежное, дом разрушенный, квартира. То есть у меня места прописки нет.
Обоє намагалися довести, що весь цей час не підтримували Росію, а просто прагнули миру.
Мы ожидали, что нас будут пытаться назначить виновными во всех грехах из-за определенных персонажей, которые были у нас в партии.
Конкретно из-за Медведчука.
Из-за Медведчука, из-за Рабиновича, из-за Кивы, вот этих людей, которые избрали для себя путь Ну вот, убежали, короче.
І дійсно, хіба можна засудити партію з її головою політичної ради Медведчуком, співзасновником Рабіновичем, керівником приватної армії Кивою? Юрій Бойко, як кандидат від цих людей у президенти, взагалі не мав стосунку до проросійських сил. То й що, що це вже друга його партія після партії регіонів, яку заборонили за роботу на Росію? Буває, але, друзі, це ще не весь треш.
То, наверное, еще это и Европа нас подталкивает, давайте воюйте. Значит, то, наверное, он прав, что переговоры сейчас они неуместны. И он,
А как вы видите эту историю, что Европа нас подталкивает воевать?
ну, такой же Боррель приходит, говорит, что все только на поле боя решается.
І про друге, не менш важливе для Росії – Україну не візьмуть в НАТО.
Я не думаю, что нас в НАТО возьмут, потому что это будет одно из условий будущего мирного договора.
Угу.
І про третє, теж дуже важливо для Путіна – Україна стане буферною зоною.
Я думаю, что мы будем некой буферной зоной между Европой и Россией.
Нейтральной?
Ну, буферная зона имеется в виду защитная, поскольку, ну, во-первых, надо, дай бог, чтобы мы сохранили страну.
«Чтобы мы страну сохранили», каже новоспечений євроінтегратор Бойко. А новоспечений патріот Назаров це транслює. А ми з вами потім будемо дивуватися, як, блін, Бойко знову пройшов у парламент.
Юрій Бойко встиг побувати в рейтингу 100 найбагатших українських мільйонерів, хоча на ньому офіційно немає жодного бізнесу. Приміщеннями офісних будівель у Києві володіє фірма дружини Бойка. 600 квадратів записані на її компанію «Столична нерухомість». Колись давно засновником фірми був сам Бойко, але зараз вона переписана на дружину. Здавання в оренду нерухомості – це фактично єдиний задекларований Бойком бізнес. І той вже давно на дружині. Більше того, що генерує дохід, Бойко не показує. І сам особисто ніякими компаніями не володіє. До бізнесу в енергосекторі, яким він керував, за Януковича стосунку нібито немає. Але за розслідуванням журналістів Бігус.Інфо має охоронців, кортежі, кілька будинків під Києвом і десятки гектарів землі. Звідки ж гроші на все це? Мої колеги з Бігус.Інфо провели розслідування. Гроші дають бізнеси, які просто записані на дружину і старшого сина Бойка.
Волиньобленерго – підприємство із мільярдними оборотами, яке транспортує електрику споживачам на Волині. 75% цього обленерго зараз належить старшому сину Бойка Анатолію, тому ж на якого записали дачу із колонами на дамбі.
Це обленерго належить сину Бойка офіційно, відкрито, але лише 2,5 роки, із 2020-го. А неофіційно Волиньобленерго пов'язували не з сином, а з Бойком-старшим ще й з часів президентства Януковича. Конкретно із моменту приватизації цих 75% акцій у 2013 році. Тоді Юрій Бойко був віце-прем'єром. Тільки частка у 75% акцій обленерго в той час не була легалізована на фонд його сина. Кінцевим власником Волиньобленерго на паперах світився австрійський юрист. Так, було очевидно, що не австрійський юрист насправді володіє великим енергоактивом в Україні, що цей юрист лише номінальний власник в інтересах когось іншого. А кіпрські аудитори навіть натякнули, що австрійський юрист не такий вже справжній акціонер, як зазначено на фасаді, і що є інший, секретніший, офшорна фірма із Кайманових островів, і що з Кіпру на Кайманові острови гуляють мільйони доларів. Схожа історія із електростанцією на Закарпатті – Теребле-Ріцька ГЕС. Закарпатська гідроелектростанція нібито належала мешканцю Лисичанська. А у 2020 році її власником офіційно став син Бойка. А ще до того Бойко у статусі міністра енергетики їздив туди на наради. Або інший енергооб'єкт у Харкові – ТЕЦ-5. Так, Росія, із якою закликав дружити Бойко, завдала по ній дружнього ракетного удару. Кінцевий власник ТЕЦ на папері досі той же австрійський юрист, який довгий час володів часткою у Волиньобленерго в інтересах когось засекреченого кайманським офшором. Тож ця ТЕЦ досі у статусі актив, який з Бойком пов'язують за опосередкованими даними. А ще є українські газові родовища на тому ж австрійському юристі. Ще є ГЕС в Екваторіальній Гвінеї, яку журналісти також асоціюють із Бойком. І інші бізнеси не пов'язані з енергетикою. Але зараз не буду довго на цьому зупинятись. Головне, що я хотіла проілюструвати, все вказує на те, що Бойко приховує частки в бізнесі.
Величезна російська промислова група «Поліпластик» із виробництва полімерних труб із заводами по всьому світу, основний засновник якого росіянин Мирон Горіловський. Яким чином це пов'язано з сім'єю Бойко, запитаєте ви? А таким, що у російській частині бізнеса Горіловського довгий час працювала дружина нардепа Бойка. В той же час другим місцем її роботи була компанія «Столична нерухомість» в Києві. Зарплата дружині Бойка таки надходила в рублях.
2017. Вже понад мільйон гривень. Крим і Донбас на той час 3 роки як загарбані Росією. Але дружина українського політика, який кожні вибори заявляє про свої президентські амбіції, продовжувала отримувати зарплату в Москві.
В декларації за 23 рік дружина Бойка Віра Дмитрівна має на рахунку понад 3 мільйони рублів. Понад 4 мільйони рублів як актив у дорогоцінних банківських металах, золоті в російському банку. Бойки мають і квартиру із паркомісцем також у Москві. Квартира на 220 квадратів в центрі столиці країни-терористки біля Москви-ріки. Цю нерухомість дружина Бойка придбала у 2006-му і не позбавилася навіть попри окупацію частини України у 2014 році. Це ще не все. В Україні дружина Бойка теж має чимало нерухомості. Це і маєток Бойка під Києвом у 445 квадратів, і теремок в стилі російської церкви, також поблизу Києва, і перлина бойківських маєтків, палац на дамбі Київського водосховища посеред державного лісу. Хоча цей вже маєток записаний на старшого сина Бойка Анатолія. Палац на дамбі – закрите містечко для 13 родин із колись нафтогазівського оточення Бойка. Підсумуємо, Бойко все ще герой, герой України і народний депутат, який сидить в Раді і додає дефіцитні голоси президентській фракції. Заради того його і тримають там. І все це через 2 роки повномасштабного вторгнення і 10 років війни. Напишіть в коментарях, як думаєте, чому Зеленський закриває очі на Бойка та правоохоронні органи поготів? Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Лишайтеся на цьому каналі. До зустрічі!